Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Добрий день, і мені просто обідно, що в мене вилетіла ігра і ми не змогли пройти Sony, но в цій серії ми точно і пройдемо начать гонку. Начать гонку. І давайте почнемо. У нас тут буде йти деякий ролик. Ай, маленько дуже стягнув. Ново. Е, тепер вроді би добре звук. Йоу, на потут. Що это за дебіл? Ну, у нього така ж машина, як і в нас. І go. І я граю на клавомиші, якщо ви ще не замітили, до речі. Ну, по-моєму, ви вже давно замітили, що я граю на клавомиші. Ну, в принципі, я лише на клавіатурі граю, а не на клавомиші. Ну, в принципі, на миші я просто там на Enter нажимаю. Коротше, всяке таке там. <clears throat> Ну, давайте я буду менше балакати, бо мені так тяжче пройти. Ем... Ми проходимо, ми проходимо. Ми проходимо. <clears throat> Пробачте. І ми проходимо далі. Він там ззаді стовкнувся, по-моєму, не точно. А це кругова гонка, я кругові не дуже і люблю. Е, ми тут акуратно, хорошенько, хорошечно зрізали. Але тут, <clears throat> тут як усе я врізався, тому, в принципі, ми зрізали зря просто. Ну, ми проходимо далі. Бачите, що ми недобре у цій машині? Я це просто не люблю у цій машині, що вона перевертається, любить. Любить перевертатись. О! О, Соні там ззаді, не знаю, чи ви бачите, але, по-моєму, ви бачите, Соні там вообще врізався, бідний. Я даже, подивіться, ну він ще досі там стоїть. Що з ним сталося? Він що, здурів, що ли? Він не хоче, все, він не хоче продовжувати гонку, ми вже будемо йти самі. Мать, ви це бачили, воно на нас повисло, бля. Ну, ми будемо йти. О, о, він пішов. Але він скоро пішов. Він зараз нас догоне. Я буду радий, якщо він нас не зможе догнати, бо я не хочу провалити гонку. У принципі, як тут провалити? Це перший, перший чувак у списку. Ем...
<clears throat> А ну-ка, я маленько виключу. І продовжить гонку. Ай-яй-яй-яй-яй. Зелений таксист. Знову другий таксист, я хотів сказати, не зелений. Ем... Я не люблю таксистів, вони просто мне жизнь испортять. Мне жизнь портять. Тут ми зараз зріжемо. І акуратно попробуємо не врізатись. Бо тут зрізати не так легко. Но ми зрізали, добре. Тут теж зріжемо. Добре. Ми маленько зекономили часу, але зато ми відпустили газ. Це означає, що це... О-о-о, помале, помале, бери поворот, бери поворот, я в тебе вірю. О, він взяв поворот, я в нього вірив, усе, я в нього вірю. Е, до речі, хочу запитати, я не знаю, е, мать його, е, ці е, Volkswagen Golf передньоприводний чи задньоприводний, чи, чи вообще, ну, чотири на чотири може, ну ні, ну, то, навірно, або передній, або задній, по-моєму. Ну, я не знаю, який точно, тому пишіть в коментарях, і ми продовжуємо, е, дру, е, продовжуємо далі. Ми продовжуємо, продовжуємо. Зараз ми, я знаю, де тут добре дуже зрізати. Вот так от. Це нам дало маленько плюс, який я зразу вже забрав. Конечно, перегонив нас. Тут теж буде, можна буде зрізати, але я тут усе туплю. Я не ріжу, але тепер зрізав, лише я втратив швидкість, тому це, в принципі, навіть не цікаво, що я тут. Ну, ми проходимо, по-моєму, я зараз його перегоню. Отут два круга. Тому це, в принципі, і не так багато. Я піду тут. Я вже думав, що він вже зараз вріжеться, там у щось. Ні, він не врізався. Пошли. Добрий день. Дай. Мать його, ну я знову тут затупив як усе і все. Ну ми його перегонимо, у мене... Я вірю в себе, що ми його перегонимо.
Я в себе вірю, що ми його ще перегонимо. Бо я не хочу вже тут так печально закончити. Ще, бля, таксист, бля. Ось це в розвозчик піци, бо воно похрен, знаєте, як-то похрен. Ем... Давайте вже. Ой, все, ми вже, може, і проіграли. У нас нема нітро, тому ми вже проіграли. І знаєте що? Я не буду просто вас мучити, я за- начну заново і... Чому я тут проіграв, скажіть мені. Може, мені тут не треба, бля, різати, бля. Я не буду там різати на наступному крузі, бо, по-моєму, це мені якраз мішає, що я там ріжу. Давай ми жмемо на газ, як лиш можемо. Ідемо зі швидкістю двісті кілометрів на годину. Ішли нахрен. О! О! Ми вийшли наперед. Це вже щось. Ну, правда, ще лише перший круг, тому це ще нічого не означає, но, в принципі, хай буде, ми вже, в принципі, може і виграли. Ні, ми не виграли, бо якщо я отак от буду водити дуже добре, то і ми точно не виграли. І от, перший круг закінчений. І він нас переганяє. А він там щось затупив, тому краще стало. Мать його. Мать його. Він нас нема. Він нас перегонив, усьо, усьо потеряно, но давайте попробуємо. Вдруг у нас получится якраз в останній момент його обійти, но как-то сумніваюсь, но я в себе вірю. О, <laughs> якраз на тому самому місці, де і в першому крузі ми його обійшли. А, на, на, Фу, помали, помали, дітка, помали, помали. І ми вже, можна сказати, його пройшли, тому я тут от так от ефектно прямо ходжу і продовжить. Все, ми нарешті пройшли. Продовжить. І ми вибираємо два маркера. Я м, середній. Машина суперника, я тепер возьму якийсь унікальний тюнінг. Унікальні апгрейди тормозов. Ну і це непогано. Продовжить. Подивимося його ролик. Таз. Води, дивіться, яка у нього тачка, говно пол. <laughs> Ні, це, це в принципі говно. Е, в мене, в мене була ця тачка, вона дуже дріфтить. І нею не можеш ганяти, нею треба дріфтити іменно тому. Тому це не така уж і добра тачка, по-моєму. Це мене не цікавить. Таз вызывает тебя на поединок. Эм, Sony, похоже, готов к гонке. Ми це слухали, я не знаю, що це таке, но... Ми це у тій серії слухали, но нічого. Подивимося. А, а, в принципі, не надо. Ми вийдемо назад собі в гараж. І подивимося на нашу нову кралю, яка маленько краще. Поставимо нітро і ми будемо на ній ганяти. У нас тут недалеко, ну, типа, що недалеко магазин, тому ми підемо в магазин, скоро все зробимо і будемо закінчувати серію. Так, ставимо зразу вже. Правда, можу вже поставити? Можна, у нас є якраз гроші. У нас якраз є гроші, тому може турбо поставимо. Я турбо не можу поставити, то ми виходимо, встановлюємося. Тепер поставимо спойлер, бо мені просто хочеться поставити спойлер. Мені хочеться поставити спойлер, тому я поставлю. Виходимо, ставимо. І тепер покрасимо цю кралю, щоб вона була красива.
М, По-моєму, знаєте що? Ми поставимо якийсь нормальний вініл. По-моєму, огонь якийсь. Я взагалі нічого не вижу, но нічого не вижу, но полоси може. Так я нічого не вижу, бля. Треба перекрасити цю машину не в біле, а в якось там інше, бо я нічого не вижу, розумієте? А давайте в зелений. Мені зелений подобається. І тепер ставимо якийсь вініл. Плем'я. Унікальні. Може, конкурсна робота є тут. Ну, я не знаю, що поставити. Взагалі не знаю. Ну-ка, плем'я. Значить, плем'я у нас не відкрито. Огонь давайте поставимо якийсь і на цьому заканчуємо серію. Оцю от поставимо. Це у нас буде чорного цвета. І продовжуємо. Второй цвет. Второй цвет у нас буде якийсь такий красивий. По-моєму, червоний чи щось таке, якийсь такий. Вообще, давайте буде от таке вот. І все, ми на цьому заканчуємо серію. Я буду радий, якщо ви поставите лайк, підпишетеся на мій канал, напишете якийсь коментарій і всім пока!
Don't let me down. Don't let me down, down, down.